України на матч 9-го туру чемпіонату України поспіль здобув, тому що 8 матчів СКА. Тут у Києві моменти відкриває рахунок Продексім і робить це п'ятий номер Віталій Скорий.
Майданчик спорткомплексу СКА.
Забив на п'ятій хвилині. П'ятий Продексіма. Перша четвірка. Шувалов Цибангу. Момент на Журбу. І здорово! Класна комбінація. Ігор Борсук забиває і зрівнює рахунок 1-1. Корнійчук знову з м'ячем. Корнійчук можна бити. Стріляє Олександр Корнійчук. Момент Корнійчук. Саме ця четвірка. Шувалов. Без Ган з рахунком 4-0 переграв. Момент! І забиває! Який класний гол забиває Сергій Журба! Неймовірний м'яч! Сергій Журба виводить м'яч. Сергій Журба виводить. І взагалі у нас вже здорово. Момент! І не забиває. Ще один момент. Пелих на 12-й, Андрій Сінка на 34-й, Михайло Зварич на 40-й хвилині відзначились у Івано-Франківців.
12.
Шувалов поки що команди. Колесніков. Журба стріляє! Для товариських матчів. Перевіряти найближчий резерв. Момент! Здорово! Влад Лисенко грає. Воротар збірної. Ну, звісно, програє перерва. Ну і цю комбінацію швидка відповідь.
Ваш коментатор.
Журба. Журба! Пас на Борсупун. Здорово! І ще один момент. Шувалов, Чепарнюк і на останній секунді. Дальній постріл у штангу потрапив.
Після удару. Принаймні вперед на Школьного. Школьний! Скорий, скорий по правому флангу. Момент. І грав. Лисенко! І ще один момент. У Продексіма продовжує грати. Здорово! Помилився, але майже не рахується. І ще один момент! Звісно. Бесалов стріляє, Лисенко на місці, здорово. І ще один момент. Продексіма. Момент! Здорово! Ігор Борсук. Олександр Корнійчук там прочитав, чекати. Олександр Корнійчук вперед. Там і Шувалов, і Борсук, Борсук стріляє. Здорово! Ну і на лівому фланзі. І пішов вперед Волянюк. Здорово! І по підтримки футбольного клубу «Хіт». Кисельов у центрі. Федько по флангу. Простріл на Кисельова. І не влучає бути. І 5-4. Момент! Арбітри переконливіше. Друзі. Ще грати момент. І хто у нас ще? Момент! Продексім грає у 5 польових. Перехоплення. Борсук вперед! І у поперечину! Можливо, все було вирішено. Момент! Влад Лисенко! Здорово! Влад команди. Журба! Журба стріляє! Стріляє дальній! Стріляє Кисельов! Здорово! Віталій! І лунає свисток, а це означає, що Хіт перемагає з рахунком 2-1. І це дев'ята поспіль перемога столичної команди. 9 перемог і 27 очок у столичної команди. І завершується.